Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми дізнаємося, як придбати якісний літій залізофосфатний акумулятор по ціні гелевого і навіть трішки дешевше. Порівняємо варіанти збірки акумуляторів власноруч і купівля якісного варіанту вже готового. Порівняємо вартість залізофосфатного акумулятора з гелевим. Це відео буде дуже цікаве і, на жаль, воно є дуже актуальним на зараз, оскільки через обстріли енергетики у нас є доволі немалі проблеми з електропостачанням, а попереду у нас іще зима і невідомо як буде, але потрібно бути готовими до всього. Тож, друзі, почнемо з варіанту гелевих акумуляторів. Ці акумулятори я дуже не раджу купувати, оскільки вони дуже швидко вмирають, а в умовах відключень, постійних відключень електропостачання за графіком, ці акумулятори вас точно довго не проживуть. І ті, хто вже купував дані акумулятори, вже точно знають, що з ними будуть проблеми. Так, давайте подивимось. Акумулятор Marlion – це бюджетний акумулятор гелевий, який коштує, друзі, від 7889 і до 11700, будемо рахувати, середня ціна 8,5 тисяч. Акумулятор Ritar від 8 тисяч гривень за 100 Ах 12 вольт. Як бачимо, ціни доволі немаленькі. Спочатку я думав, що ціни піднялись у зв'язку з ажіотажем, але ні, друзі, ми бачимо, що середня ціна зменшилась останнім часом, і це їхня реальна ціна, за яку ми можемо придбати. Ось сортуємо по ціні і бачимо, що від 8500. Але, друзі, розглядати до придбання гелеві або АГМ акумулятори в теперішніх умовах я дуже не рекомендую, оскільки у нас є такі акумулятори, як літій залізофосфатні, які в рази краще, ніж свинцево-кислотні, оскільки літій залізофосфат має ресурс значно-значно більший. Літій залізофосфат гарантовано віддає свою ємність, літій залізофосфат швидше заряджається, має меншу вагу в 2,5-3 рази і ще немало переваг, які йдуть тільки на користь літій залізофосфату. Тому, друзі, ось ми бачимо, до речі, на розетці середня ціна 10 900 і навіть є ціни 11 600 за 100 амперний акумулятор. Ось 120 ампер 11 900 буде коштувати. Раджу вам забути про ці акумулятори, тому що у нас є значно цікавіші варіанти, але про все по порядку. Доволі популярний сайт, на якому можна придбати комірки для збірки літій залізофосфатного, якісного літій залізофосфатного акумулятора, це Encon. Сортуємо по призматичним літій залізофосфатним елементам, і ми бачимо, що у нас є доволі популярні елементи від EVE, 105, Вказано, що це Grade A, але, друзі, ми бачимо, що вони недоступні до замовлення, але ціна на них становить, ну, будемо рахувати 35 євро. 35 множимо на 4, отримаємо 140 євро. Ось таку ціну обійдуться лише тільки комірки, але не забуваємо, що нам для збірки потрібно ще немало усього. Якісна BMS-плата, яка підійде для збірки літій-залізофосфатних акумуляторів на 100 Ах, буде в середньому коштувати приблизно 45 євро. Додаємо плюс 45. Також, друзі, не забуваємо, що нам необхідні дроти, якісні мідні в силіконовій ізоляції, перерізу 4 АВГ. Також нам потрібні клеми, нам потрібен гідравлічний прес для того, щоб обтиснути ці клеми, або ми будемо пропаювати потужним паяльником. Тобто в будь-якому випадку нам потрібно ще деякий інструмент. Будемо рахувати, що дроти плюс клеми, плюс текстоліт, плюс армований тейп і інший розхідник обійдеться нам іще плюс, хай буде 15 євро. Вже у нас вартість 200 євро за акумулятор. Також, друзі, не забуваємо, що нам потрібно це все зібрати в якийсь корпус, щоб це виглядало охайно, щоб був захист від КЗ елементарно, якщо металевий предмет впаде на відкриті клеми, то буде дуже неприємно, оскільки струм КЗ в таких акумуляторах близько 1000 ампер. Тому якийсь корпус нам обов'язково потрібен. До прикладу, один з найдешевших варіантів, що мені вдалося знайти, це ось такий корпус, який продається на Розетці. Вартість 929 гривень, переведемо в євро приблизно 24 євро, додаємо. Отримуємо, друзі, 224 євро, що є доволі немало, але, в принципі, у нас буде якісний акумулятор в корпусі закритий і буде працювати без проблем. Але, друзі, враховуйте, що, по-перше, потрібно розбиратися, як правильно збирати літій залізофосфатні акумулятори. Потрібно вкласти трохи свого часу, мати інструмент, мати якесь обладнання, щоб перевірити цей акумулятор, тестер опору той самий, кожну комірку потрібно перевірити перед збіркою, перевірити, наскільки у вас якісне контактні з'єднання, чи нема у вас втрат на шинах мідних, чи все добре з'єднано. Тому, друзі, до вартості компонентів, з яких ви збиратимете акумулятор, потрібно ще додати якусь суму, в яку ви оцінюєте свій власний ресурс, такий як час, зусилля і так далі.
Отримаємо, добре, маємо собівартість 224 євро, помножимо на курс євро 43,6 на момент зйомки цього відео. Отримаємо, друзі, 9766 гривень. Запам'ятовуємо цю суму і йдемо далі. Наступний варіант, який я категорично не раджу, це купувати літій залізофосфатні акумулятори або елементи для збірки на AliExpress. Ми бачимо, що, друзі, у нас сторінка, на якій є літій залізофосфатний акумулятор 12 вольт 100 Ах, 11,5 тисяч, це все-таки дорожче, ніж збирати самому. Але у нас, друзі, типу як оцінка 4,9, у нас 32 відгуки, 85 покупок. І типу цей акумулятор як має бути дуже гарним. Але виявилося, що всередині були комірки з перебитими QR-кодами, коміркам вже більше 2 років, невідомо, чи були вони в експлуатації, чи просто лежали, але фактично акумулятор не віддав заявленої ємності. В принципі, могло б бути б і гірше. У відео про такий акумулятор я детально все розповідав, кому цікаво, передивіться його. І запам'ятайте, що на AliExpress не буде якісних літій залізофосфатних акумуляторів. Китайці завжди намагаються нас обманути на цьому і заробити якихось грошей. Іноді китайці умудряються продавати просто відверте сміття під виглядом нового літій залізофосфатного акумулятора. Тому запам'ятайте, літій залізофосфат на AliExpress купувати категорично не можна. І переходимо до найцікавішого варіанту. Це якісний акумулятор 12,8 вольт 100 Ах літій залізофосфат від фірми REDODO. Це акумулятор з Німеччини. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, що в мене на каналі є огляд на цей акумулятор, де я його розбирав, друзі. На момент зйомки цього відео у нас продовжується розпродаж Чорна п'ятниця, і тому ми маємо такі доступні, друзі, ціни. До мене акумулятор прийшов за 10 днів. І, друзі, дуже поширене питання, чи є мито. Мито на літій залізофосфатні акумулятори скасовано. Також ми бачимо, що для доставки в Україну у нас є різні варіанти літій залізофосфатних акумуляторів, наприклад, 100 Ах 24 вольт, 100 Ах 24 вольт зі Smart BMS, вважаю, дуже гарний варіант, оскільки ми можемо налаштувати BMS-плату, моніторити показники, це є дуже круто. Такий акумулятор, точно такий, як був у мене на огляді, його вартість 7782 гривні. Так, і ми бачимо, друзі, що у нас частково є переклад на українську мову, але Але все-таки сайт на німецькій мові. Тому для того, щоб спростити процес замовлення акумулятору, ми переходимо в налаштування Google Chrome, переходимо в мови, трохи опускаємось вниз і нам необхідно активувати пункт Google Перекладач. Перекласти на цю мову встановлюємо рідну українську мову і перекладати ці мови автоматично додаємо мову, обираємо німецьку, натискаємо Додати, друзі, і все. Ми бачимо, що у нас німецька, ну я додав ще китайську, ці дві мови будуть автоматично перекладатися на українську. Як це працює? Переходимо на сторінку, гортаємо в самий низ, бачимо, що зараз все на німецькій мові, оновлюємо сторінку і, друзі, бачимо, що у нас все перекладено на українську мову, і у нас ось таке віконце висвічується, ми його можемо спокійно закривати. Обираємо акумулятор, який нас цікавить. Наприклад, бачимо, що ось найнижча ціна за 12 вольт 100 Ах. Обираємо його, переходимо вниз, натискаємо «Додати в кошик». Бачимо, що акумулятор успішно додано в кошик. Вартість 6471 гривня 28 копійок, мінус 8% знижка. Далі натискаємо до каси. І тут, друзі, нам необхідно ввести свою електронну пошту в першому пункті. Вводимо свої дані, ім'я, прізвище та адресу, квартира, кімната за бажанням, місто, поштовий індекс, номер телефону. Далі вводимо свої дані картки і натискаєте «Купити зараз». На момент зйомки цього відео працює акція «Чорна п'ятниця», тому промокоди не діють. І якщо ви дивитеся це відео, коли розпродаж «Чорна п'ятниця» вже минув, то ви просто можете вписати сюди промокод VELAUTO і застосувати його, і ви, друзі, отримаєте знижку 5%. Так, ми бачимо, що промокод не можна використовувати з існуючими знижками, відповідно, зараз знижка 8%. І ми бачимо, друзі, що у нас загальна економія 562 гривні, а вартість акумулятора 6471 гривню. Крім того, ми можемо обрати будь-яку батарею, яка нас цікавить, на 12-24 вольт, ємністю від 100 Ах до 200 Ах. Ось, наприклад, є батарейка 12 вольт 200 Ах, BMS на 100 А. Так само ми додаємо батарею в кошик. Бачимо, що вартість становить 15 421 гривню, натискаємо до каси і вказуєте всі необхідні дані разом з адресою. В моєму випадку акумулятор було доставлено за 10 днів. Доставляється акумулятор по Україні кур'єрською доставкою служби міст, і мені просто піднесли акумулятор додому, я його забрав, розпакував, і вже неодноразово цей акумулятор мене дуже рятував, оскільки він живить два 3D принтера, які постійно і беззупинно друкують для потреб військових. Тож, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Посилання на акумулятор я залишу в описі під відео, промокод також залишу в описі під відео. На цьому в мене все. До зустрічі в нових відео.